Ну, у нас є і малина, і смородина, усе тут у нас є яблука, е, абрикоси. Ну, а це абрикосу е, повредила, мінометні обс- обстріли були, повредила рози. Я дуже люблю рози. Цвітів у мене дуже багато, і риси. Коли строїтелі нам робили кришу, так ходили, тільки <laughs> нюхали рози, кажуть, які красиві. А це старий замок, готель «Старий замок». Е, Коли йшли бойові дії, тут проживали російські військові і були дуже обстріли. Оце весь берег обстрілювався, оцей весь низ. І у них там теж обстрілювалося. Вони жили у госпіталі, я так поняла, і отам була троп- тропинка у них за озером. Вони ходили сюди купатися. Перший час вони прийшли і себе вольно чувствували, я так по, с- по розказах чую. А потім почались обстріли дуже згори. От як тільки бачать, де вони, і починають стріляти. І вони стали прятатися. І вже тут здорово не, не ходили, не їздили. Оце одне дійсно, що ми вечором лежимо і чуємо, як вони там хіхікають, п'ють, весело, і та- тишина така, ні, ні птички не співають, ні, ніде не, шо, не шелохнеться нічого. І оце такий регот. Тишина така. І я кажу, вони чи не розуміють, що їх чути, бо їх, їх же обстріляти. І почали обстрілювати, і зразу перестали от ці п'янки устраюватися кожен вечір. Е, ти- Тихо стало. Це було п'ятого червня, коли йшли російські війська, танки йшли. І наші українські м, збройні сили намагалися зупинити їх. Були дуже великі мінометні обстріли. Е, На нашому участку десь до тридцяти було прильотів. Прильоти були кру- за хатою, перед хатою, на вгороді багато було прильотів. Прильоти і в криші, в сараї, і було пошкоджено і фасад дому. Ну, крім того, що пошкоджений весь шифер кругом, навіси, ворота, пошкоджена машина.
Е, Ну, це отакі були. Та. Було дуже страшно, тому що чуєш, коли вистріл, е, коли происходить вистріл міномета, і по- розумієш, що він летить сюди, а куди іменно на метр ближе, на метр далі, цього ти не розумієш. І йшли танки, і танки обстрілювали, сусідські хати горіли, ті, хто були, знаходились рядом, питалися їх за- загасити. Ну, б- не було світла, колодязі далеко, з, з колодязів треба було носити воду. І воно закрите. Он, отут ми сиділи, у нас тут дві кімнати. В одній кімнаті в нас стояли мат-, кровать, е, дві кроваті, матраси, подушки, ми там спали, наші речі, ми всі речі, які носити, на, е, одягати, ми все з- сховали, тому що воно могло згоріти, е, хоча б можна було, щоб носити. А в першій кімнаті маленькій ми там ставили столик, е, стулки, їли е, і, та, і спали тут. З десяти вікон десять було розбито. З усіх сторон це були прильоти осколочні. Чоловік не думав, що таке може статися. Він, він до останнього надії казав, що не може таке бути. Не може це. Та не буде таких і обстрілів, таких не буде нічого. А коли це все сталося, звісно, ми пожаліли, що не уїхали. Це просто, коли вже пройшов час, через, може, неділя, дві, то тоді вже було ясно, що пронесло, що з-, про-, пройшло так, що р-, російські війська пройшли, переписали нас і все. А якби вони приходили, нам виламували двері, ета, повбивали, у мене була собака овчарка, це вона вмерла, бо в неї саркома. А, ва-, убили б овчарку, і за неї ж теж не уїхали, бо вона огромна. Ета, і це що пронесло. А якби було ще серйозніше, як було б як в Бахмуті. Про програму єВідновлення ми дізналися з, з телемарафонів, з чатів святогорських виставляли. Донька теж подзвонила, сказала, мама, є така програма. Допомогла нам, ну, за-, внести документи, роз'яснила, що нам треба зробити. Ми їздили в Славянськ, оформили документи, бо у нас оф-, документи були старі. Ми їх оформили вже, щоб були в но-, новому форматі, в електронному вигляді. За Занесли у єВідновлення. Е, Гроші ми довго, ну, прийшла комісія, подивилася, вони е, ріши, вирішили, яку суму нам виділити. Гроші прийшли дуже швидко. І одне тільки, що я місяць я чекала, ем, договорилася з ремонтниками, вони сказали, ми оформимо документи і зробимо вам это, е, ремонт криші. Ну, у них там щось не вийшло, я місяць чекала, і чоловік каже, давай других шукати. І ми ото знайшли других, і вони нам за місяць зробили. Ну, сто п'ятдесят тисяч нам дали по єВідновленню на вікна, на кришу, ну нам тільки на кришу хватило. А вікна нам уставили благотворительний фонд е, «Аваліс». Ти куди пішла? А ну виходь, виходь сюди, давай. Пш, давай, давай сюди. От наглі, давайте сюди. Здравствуйте. Та ужас. Тікай, тікай, тікай. Де це? Тікай отсюда. Зараховувались гроші на картку. І, цю, і ці гроші ми могли тільки пере, перекинути на партнерів, які в єВідновленні зареєстровані як партнери, от тільки тим людям могли. Так їх не знімеш, не перекинеш нікому, бо ну, це даже, даже для, як для мене це лучше в тому, що можна не переживати. Звісно, і я вірила в те, що дадуть гроші, що я кажу, нам поможуть. І минути не сумнівалися. Люди звертаються, хто недовольний, хто довольний. Я вважаю, наша влада, іменно воєнна адміністрація, багато робить. Це ж треба знайти цих спонсорів. У нас і стірка є, і купання є, і нам чуть не кожен день, ну це зараз стало менше, а то по, по три рази на день гуманітарку дають.